Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Днями в Полтавській громаді сталася трагедія. Був приліт ворожої ракети. Яка ситуація на сьогоднішній день з ліквідацією наслідків і, власне, з допомогою людям?
Ну, перш за все, я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім службам, які приймали участь в ліквідації. Безпосередньо це перш за все рятувальники наші, це поліція. Я дякую всім комунальникам, які потім прибирали всю цю територію. Я дякую кожному медику, які надавали і першу допомогу, і потім зараз лікують в лікарнях постраждалих. На сьогоднішній день те, що можна говорити, це була ракета, яка пошкодила будинки, яка забрала життя. Зараз з обласного бюджету виділені кошти постраждалим. Аналогічно ми на засіданні виконавчого комітету проголосували. Тому зараз вирішується питання стосовно відновлення житла пошкодженого. Є державні програми обласні і міські. Зараз, скажімо так, іде оцінка пошкодженого майна. Прийнято рішення про перші виплати людям для того, щоб принаймні ті, які постраждали, в яких зараз немає де жити, немає навіть там що одягти, щоб в них перші кошти якісь були на руках, на руках, які дозволять їм там купити якусь, якийсь одяг, чи десь там харчуватися, чи десь проживати певний час. Держава е, надає можливість там через єВідновлення, там допомагають служби людям оформляти всі відповідні документи і проходити всі ці процедури. Максимально і обласна, і міська влада роблять все для того, щоб людей не ганяли, як то кажуть, по цим всім колам бюрократії, а максимально спрощено і швидко допомогли, і щоб вони запустили цей механізм.
З обласного бюджету, я так розумію, це О В А виділяла. Про які суми можна говорити?
Там різні суми, є комісія, яка розглядає кожен випадок. І від там п'яти до двадцяти п'яти тисяч гривень, до п'ятдесяти тисяч гривень.
Угу.
Тобто комісія по кожному випадку окремо дивиться. І це якраз та, те одне із питань, яке я піднімав на засіданні виконавчого комітету міського, бо ну, було запропоновано, ми підтримали це рішення про виділення кожному, хто звернувся із громади Супрунівської, де є, скажімо так, сім'ї чи е, будинки, які постраждали.
Мільйон триста шістдесят, якщо я не помиляюся, там виділено.
От. Так. І кожному, на кожне звернення по десять тисяч гривень. І тут якраз я і говорив про те, що має бути чіткий механізм, бо коли ми рівняємо всіх, як то кажуть, під одну гребінку, це не зовсім правильно, бо там є будинки, які зруйновані, будинки, які пошкоджені, сім'ї, в яких там, наприклад, в будинку вилетіли вікна, а є, в яких згоріла машина під будинком і півквартири немає.
Угу.
Тому тут одинаковий підхід, він не зовсім правильний. З одного боку, але з іншого боку, люди повинні розуміти, що це перший крок. Далі буде оцінка всього пошкодженого майна, і через державну, обласну і міську програму ми будемо намагатися, скажімо так, компенсувати практично всі витрати, які люди понесуть. І те, як, скажімо так, як вони жили до цього, вони мають як мінімум не гірше жити далі.
Я так розумію, що зараз проводяться певні експертизи, і якщо, давайте так, якщо, наприклад, буде визнано якийсь будинок непридатний для проживання, то ми зможемо через оці програми забезпечити нове житло для людей?
Так. Це знову ж таки є державна програма, обласна і міська, і якщо разом от сукупно, то я думаю, що так.
Угу.
Але там зараз йде питання про гуртожиток, який, я думаю, що експертиза підтвердить, що він, ну, відновленню не підлягає, або фінансові, скажімо так, витрати на е, відновлення цього гуртожитку, вони просто будуть неспівставні. І, скоріш за все, там буде йти мова про якесь будівництво якогось нового житла. Але про це рішення мають прийняти депутати міської ради безпосередньо.
Угу.
Тому я думаю, що коли буде оцінка і фахівці дадуть свій висновок, тоді депутати зберуться і приймуть відповідне рішення.
Ви сказали, що на виконкомі виділяли ті кошти і, власне, не було механізму. Цей механізм вже з'явився?
Дивіться, я підняв питання наступне. Слава Богу, що це такий перший серйозний приліт в нашій громаді. Я дуже сподіваюся, що він буде першим і останнім. Але війна продовжується, ворог продовжує обстрілювати нашу державу. І тут якраз я говорив про те, що влада зараз на, на прикладі оцьому повинна запропонувати мешканцям нашої територіальної громади механізм, при якому вони будуть чітко розуміти, якщо, не дай Боже, там повторяється, то механізм раз, два, три, чотири. Держава проводить свою компенсацію, обласний бюджет проводить свою компенсацію, а від міської територіальної громади люди можуть отримати раз, два, три, чотири, п'ять. От це перша історія.
Угу.
І друга історія, я так само підняв питання, і нам пообіцяла влада, що найближчим часом вони запропонують цей механізм і доведуть його і на виконавчий комітет, і депутатам. Мова йшла про бізнес.
Тобто, якщо тут в даному випадку е, люди постраждали, але там є, наприклад, магазин, там є приватний бізнес, який так само постраждав.
Угу.
І тут ми людям повинні, і приватному бізнесу повинні дати теж чіткий сигнал і е, сказати, що дивіться, або ми вам не допомагаємо, ви сам на сам залишаєтесь з бідою, або ні, ми вам допомагаємо, але в розмірі раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто, знову ж таки, ми повинні сказати чітко людям, що от буде отак. От. Щоб не, е, знаєте, щоб не було найгіршого, щоб е, ті люди, які постраждали першими, отримали е, там певну компенсацію, а ті, які, не дай Боже, у нас ситуація повториться, щоб, знаєш, знаєте, як не було так, що а на вас гроші закінчились. Так от, щоб на, на наступних, не дай Боже, ситуаціях не закінчились гроші, повинен бути затверджений механізм і все. І тоді і депутати розуміють, як буде діяти е, механізм міської влади, і, безумовно, і самі мешканці можуть тоді розраховувати на ті чи інші виплати. Щоб зараз, наприклад, оці е, люди, які отримують по десять тисяч гривень, там якщо в сім'ї, наприклад, там двоє, троє чи четверо, там сорок тисяч гривень, щоб вони не витрачали кошти, наприклад, на ремонт там тих самих вікон. Бо є громадські організації, є наші міжнародні партнери, є державна програма по відновленню таких речей.
Угу.
Тобто тут, ну, люди повинні наперед знати, що їх чекає. Це перше. Друге, є певна, ну, певний, певний рівень недовіри у людей до влади в тому відношенні, що, знаєте, ну, як завжди там обіцяють і не роблять. Тому тут всі повинні, і в нас є поганий приклад там тої самої історії по Квітучій, так, коли е, зірвався тоді газовий балон, так само людям багато чого наобіцяли, і про відновлення, і про ремонти, і там а завершилося це тим, що забили фанерою вікна, і до сих пір там, як то кажуть, процес не пішов. Тому, щоб, не дай Боже, тут такого не було, от якраз ми повинні чіткий механізм від е, влади отримати. Задіяні були всі комунальні служби, в перші ж дні все там прибрали, і як мінімум там, ну, безпечне пересування по самій території. Далі будуть експертизи, оцінки пошкодженого майна і відновлення.
Угу. Якщо говорити про допомогу військовим і, зокрема, медичну допомогу, яка в нас ситуація в області у цій сфері?
Тоже на, теж на одному із чергових засідань виконавчого комітету піднімали це питання, бо почали звертатися військові і до мене, як до депутата обласної ради, і до моїх колег, що є наступна проблема. Ті військові, які лікуються в наших медичних закладах, не будемо називати яких, але, ну, на території області є місця, де вони лікуються. В них виникла проблема, що, наприклад, там обстеження ка те і ем ер те в наших комунальних закладах великі черги, їх записують там через місяць, через два, через три, на безкоштовне мається на увазі.
То вони змушені йти в приватні клініки і витрачати там свої кошти на ці дослідження.
Угу.
Це, в принципі, неприпустимо, і е, ми зараз на обласному рівні займаємося цією проблемою. Я в місті підняв це питання, бо в місті є, наприклад, програма, яка діє там вже, мабуть, три чи чотири роки, називається вона там «Сучасна медична діагностика». Про що йде мова? Мова йде про те, що полтавці, які, яким треба пройти обстеження М Р Т і К Т, через свого лікаря йдуть в приватну клініку і роблять там це обстеження безкоштовно. А з міського бюджету, да, а з, да, з міського бюджету це компенсується.
Тобто міського чи там обласного бюджету воно компенсується.
Mm-hmm. Тому я запропонував такий самий механізм для військових. Більше того, позиція наша однозначна, ми не повинні ділити військових на е, жителів територіальної громади, там, от, він там мешканець Полтави чи Полтавської області, а якщо ні, то Полтавська область і місто не буде за нього платити. Це категорично неправильно, цього робити не можна. Ми повинні закривати ці питання повністю. Тобто, яка різниця, якщо військовий захищав е, нас і е, державу там, то яка різниця, звідки він?
Ну тут же ж питання фінансів.
Він ліку... Дивіться, він лікується на території Полтавської області, тому ми повинні це питання закрити тут.
Чи...
А далі то вже наше питання. Ми повинні звернутися будемо до там, Львівської, Київської, Житомирської, і ми вже між собою самі роз-, маємо розбиратися, але це, цим точно не має займатися військовий.
Угу. Будете розбиратися, де...
Військовий свій е, борг віддав, він нас захищав, він там отримав е, поранення, він лікується, відновлюється, тому ну, він однозначно не повинен за власний кошт проходити ще якісь дослідження.
Зрозуміла позиція. І е, цьогоріч е, Полтавська область, можна так сказати, раніше, ніж попередні роки, завершила опалювальний сезон. Яка ситуація зараз на комунальних підприємствах Полтава Теплоенерго, Полтава Водоканал? Наскільки йде підготовка до наступного опалювального сезону?
Ну, дивіться, я хочу зауважити, що попри всі негаразди, які були, опалювальний сезон ми пройшли. Е, ну, скажімо так, дострокове е, закінчення опалювального сезону, воно якраз, в принципі, збіглося з погодою. Ми бачимо, що дотримана юридична норма про плюс вісім протягом трьох днів середньодобова.
Угу.
Тому тут не можна говорити про те, що ще там було холодно, а ми завершили. Тому тут все дотримано. Були у нас, є і залишаються проблеми з пільговою ціною на газ. Знову ж таки, повертаємось в ту проблематику там Кременчуцький ТЕЦ, яка та, для теплоенерго, яка була зруйнована, і Нафтогаз вимагає від нас погашення боргів попередніми е, власниками приватними цієї Кременчуцької ТЕЦ.
Для теплоенерго.
Ми відмовились, тому у нас є постійна, скажімо так, епопея з підписанням договору на пільгову ціну. Більше того, хочу сказати, що зараз є велика загроза того, що якщо ми не отримаємо пільгову ціну на газ, то буде під питанням, величезним питанням постачання, наприклад, гарячої води в Полтаві. От ми всі полтавці звикли до того, що в нас гаряча вода в період між опалювальним сезоном вона є.
Угу.
От зараз я змушений повідомити, що є величезна небезпека того, що гарячої води не буде, або вона буде подаватись за графіком. Зараз ми працюємо максимально над вирішенням цієї проблеми. Керівництво Полтава Теплоенерго в постійному контакті з групою компанії «Нафтогаз». Забігаючи наперед, можу сказати, що є певні домовленості. Я дуже сподіваюся, що ми найближчим часом вирішимо цю проблему, і полтавці не відчують на собі, і гаряча вода буде. Але змушений повідомити, що ця проблема є. Що стосується Полтава водоканалу, то так само там були борги через економічно необґрунтований тариф і різницю в вартості електроенергії, яка закладена в тарифі і яка є фактична. Керівником військової адміністрації було підписано розпорядження і з резервного фонду обласного бюджету виділені кошти для погашення цієї заборгованості в розмірі сорок мільйонів гривень. Це питання закрито. Сьогодні ми проводили робочу нараду з представниками водоканалу і обленерго. Знову ж таки проговорили, щоб ми знову не доводили ситуацію до відключень. Різниця в тарифі нікуди не ділась. Цей розрив складає десь близько п'ятнадцяти мільйонів гривень по місяцю для...
Якщо говорити про тариф саме, е, от який він повинен бути для споживача, от для звичайно.
Дивіться, Полтава водоканал, згідно чинного законодавства, два рази в рік подає всі відповідні цифри в ен ка ер е ка пе.
Угу.
Вони їх розглядають і або затверджують, або не затверджують тариф. Є мораторій на підняття тарифу, але зараз ен ка ер е ка пе розпочало процедуру розгляду заявок водоканалів на підняття тарифу.
Угу.
Тому зараз лякати людей цифрами там в тридцять, сорок, п'ятдесят чи шістдесят відсотків підняття тарифу я не буду, бо це безпідставно і неправильно. Коли ен ка ер е ка пе розгляне всі цифри і доведе їх до водоканалів, тоді ми будемо говорити про те чи інше підняття тарифу. Єдине, що зараз можу сказати, що це дійсно те, що те вартість електричної енергії, яка закладена в тариф і яка є зараз, от розрив тільки по електричній енергії у нас складає п'ятнадцять мільйонів гривень. А є ще різниця вартості палива, є ще різниця в мінімальній заробітній платі, в податках.
Питання такого характеру. От, напевно, що робили прорахунки. Є там зараз якби нова ціна там на електроенергію, на паливо, е, мінімалка зросла два рази цьогоріч.
Прораховували чи не прораховували, і є сьогоднішній тариф для людей. Який повинен бути тариф? Я не знаю, що там подавала водоканал на ен ка ер е, що там прийматиме ен ка ер е. Який зараз повинен бути тариф водоканалу для того, щоб вийти в нуль підприємства?
Дивіться, я не буду зараз називати конкретну цифру, бо це неправильно, це треба зробити запит на водоканал.
Мгм.
Вони зараз готують відповідні, е, скажімо так, цифри.
Мгм.
І якщо я скажу зараз менше, а вони подадуть більше, буде некоректно, або якщо скажу більше, а буде по факту. Ми чекаємо зараз цих цифр, але навіть не скільки ми чекаємо, як ен ка ер е ка пе. Воно розпочало цей процес, надало інформацію водоканалам, сказали, що розраховуйте, будь ласка, ми чекаємо від вас цифру, подавайте свої пропозиції.
Мгм.
Як тільки водоканали звернуться до ен ка ер е ка пе і від, конкретно від Полтава водоканалу буде цифра, я вас проінформую, тобто про що йде мова. Але по законодавству водоканал не може надавати послугу собі в збиток. Тому буде цифра, відповідно, з якоюсь там рентабельністю, наприклад, в п'ять відсотків.
Мгм.
Ми з вами її порахуємо і тоді вийдемо на цифру нульову, про ту, ту, яку ви говорите.
Мгм.
Але розуміючи те, що зараз відбувається з генерацією у нас електричної енергії, з тими проблемами і обстрілами, і постійними руйнуваннями ТЕЦ і генеруючих компаній, ми розуміємо, що вартість електричної енергії, скоріш за все, буде збільшуватись.
Мгм.
Вона буде е, на якомусь стабільному рівні для населення, скоріш за все, але для підприємств, організацій, установ і комерційних структур вона, скоріш за все, буде збільшена. Тому, знову ж таки, та цифра, яка буде, вона повинна бути е, прив'язана до конкретної цифри, яку озвучить держава. Тобто держава має, ну, має сказати, що дивіться, вартість буде отака, відповідно, тоді ми зможемо порахувати рентабельність.
Мгм.
Зараз про це говорити ще зарано.
І ситуація з ліфтами, напевно, ви також володієте інформацією, яка вона на сьогоднішній день, і коли, власне, на вашу думку, запрацюють ліфти всі в Полтаві.
Знаєте, історія з ліфтами, це було б смішно, якби не, не, не так сумно, знаєте, як в народі говорять. Бо зупинили ліфти, потім героїчно почали їх запускати, почали звітувати про запуск, потім якось журналісти там відповідно порахували і, і звернули увагу влади, що ви вже запустили більше, ніж, ніж було зупинено.
Угу.
Потім почали розбиратись, чому ті ліфти, які е, запускали, вже знову зупинились. Тобто на сьогоднішній день є якась певна вакханалія. Перше, що можна зрозуміти з того, що відбулося. Розірвали договірні стосунки з поганим монополістом і завели іншу приватну компанію. Наскільки ця приватна компанія буде кращу, краща за попередню, ми зрозуміємо тільки з часом. Але я е, отримую величезну кількість скарг на те, що люди не знають, куди телефонувати, до кого звертатися в разі, якщо в них зупинився ліфт. У нас є п'ятнадцять вісімдесят, наша служба оперативного реагування, туди перш за все треба звертатись, і в них то точно є зв'язок там з усіма, хто е, цим займається. Є е, Аварійна служба Ж О два, бо я наголошую, що ці ліфти, про які йде мова взагалі, я наголошую, що це ліфти, які обслуговує компанія Ж О два. Це не стосується, наприклад, О С Б Б, де вони напряму шукають компанії, які обслуговують їм ліфти.
Угу.
І це черговий раз підтверджує, що все-таки найкращим варіантом е, проживання в багатоквартирному будинку і обслуговування цього будинку є О С Б Б. Це найкращий варіант, бо немає проблем в О С Б Б з там, якимись компаніями, які обслуговують ліфти.
Угу.
Зрозуміло, що це, ну, рішення кожного, чи створювати О С Б Б, чи не створювати. Якщо визначились люди, що їх має обслуговувати Ж О два, то Ж О два тоді змушений співпрацювати з такими там порядними чи непорядними компаніями. На сьогоднішній день тендерної процедури і підписання як мінімум договору на рік немає. Тобто, в моєму розумінні, що якщо є угода на рік, то ми як мінімум там до наступного року видихаємо, так, і чекаємо, там, як буде розгортатись подія.
Угу.
На сьогоднішній день е, підписано нову угоду на місяць, тобто ця епопея буде тривати ще місяць. Як управління житлово-комунального господарства відпрацює тендерну закупівлю і коли буде підписана угода на рік, про це поки не знає ніхто. Я на виконавчому комітеті то теж задавав це питання, відповіді поки не отримав.
Угу.
Поки всі втягнуті в процес запуску ліфтів, які були зупинені, і от, от така, знаєте, такий якийсь ажіотаж. Про стабільну роботу, прогнозовану роботу, якісне обслуговування питання ще не йде. Але зауважу, я підготував запит депутатський і дуже, дуже чекаю відповідь. Мене цікавить таке, на, на мій погляд, просте питання, але я думаю, що воно буде дуже складне для влади. Дивіться, місяць е, компанії не було, як то кажуть, крайнього, хто обслуговує ліфти. Ліфти стояли, і люди кожного дня змушені були ходити на верхні поверхи, проклинаючи всіх, кого завгодно. І от зараз у мене з'явилася інформація, що тариф, який е, кожного місяця, якщо ну, я проживаю в багатоквартирному будинку, так, так, він входив в склад е, послуги Ж О два.
Люди, які платили гроші за роботу ліфтів, мається на увазі? Ж О два, так.
І от мені люди повідомляють, що е, ціна не зменшена. Тобто працював ліфт, вони платили, ну, умовно кажучи, там двісті гривень.
двісті гривень. Угу.
Місяць не працював ліфт, і вони знову платять двісті гривень. Тому, ну, як мінімум, знаєте, це вже, ну, це вже перебор. Бо ми е, ну, є свідками того, що влада створила проблему, героїчно її вирішувала. І зараз все закінчилось тим, що у людей місяць не працював ліфт, їм прийшла платіжка і, і немає різниці. Так, там в тарифі Ж О два є загальна сума, і вона в платіжці не розписана там конкретно, ну, по, по кожній цифрі. Але ж ми з вами розуміємо, що вона має бути зменшена.
Або, як мінімум, е, ну, треба, щоб влада відкомунікувала з людьми і пояснила, сказала, що дивіться, от в цьому місяці ми е, з вас за обслуговування ліфтів не беремо. То тут це буде чесно. Тому дуже з великим нетерпінням чекаю відповіді від е, управління житлово-комунального господарства.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.